Вітаю вас! Сьогодні в ефірі головного каналу області ми порушимо декілька актуальних тем, які стосуються безпосередньо жителів Херсонської області і їх фінансового благополуччя. В студії Андрій Усов, і говоритимемо ми зараз, зокрема, про таке. Створення служби фінрозслідувань – це скорочення кількості перевірок підприємців. В Одесі обговорили концепцію реформування структури разом з представниками бізнесу південних регіонів. Послухати про зміни у податковому кодексі особисто з вуст вузьких спеціалістів. Таку можливість надав бухгалтерам Херсонщини, Миколаївщини та Одещини вісник Міністерства доходів і зборів, офіційне видання відомства. Військовий збір, що почали стягувати з зарплат українців, викликав багато запитань у бухгалтерів, яким і доведеться його нараховувати, а потім звітувати. Сьогодні в передачі консультують не тільки спеціалісти, а й керівництво регіонального представництва Державної фіскальної служби. Створення служби фінрозслідувань – це скорочення кількості перевірок бізнесу. Про це перший заступник голови Державної фіскальної служби України Володимир Хоменко заявив в Одесі під час третього семінару, присвяченого обговоренню концепції реформування структури. У заході взяли участь представники громадськості та бізнесу з Одеської, Херсонської і Миколаївської областей. Їх цікавили, зокрема, питання щодо витрат на створення служби фінансових розслідувань, критеріїв добору кадрів та повноважень служби. Про кардинальні перетворення у державі поїхали послухати і журналісти телеканалу «Скіфія». На сьогодні в Україні налічується близько вісімдесяти контролюючих органів, які здійснюють різноманітні перевірки представників бізнесу. Служба фінансових розслідувань у першу чергу має на меті зменшити тиск на підприємців. Тобто перевірки здійснюватиме лише один державний орган.
Ідеологія створення служби заключається в тому, щоб не дати можливості розкрадати на стадії адміністрування податків і зборів, і також на стадії видатків. Це закупівлі, це тендери, це все таке інше.
Серед пропозицій громадськості, зокрема, прозвучало побажання чітко визначити відповідальність держави за нанесені суб'єктам господарювання збитки внаслідок можливих неправомірних дій працівників ес еф ер. Запропоновано також зробити доступними на офіційному сайті новоствореної служби реєстри фіктивних та ризикованих підприємств, що упередило б співпрацю з ними добросовісних платників.
Служба очень нужна, единая, э, прежде всего для того, чтобы создать комфортные условия для бизнеса, о чем мы много раз говорим, э, потому что служба единая финансовых расследований, соответственно, сократить как минимум втрое, вчетверо, а то и впятеро количество проверок, которые сегодня различные ф- экономические финансовые службы Подвергают этим проверкам э, наших предпринимателей.
Главное, чтобы законы, которые они написаны, они исполнялись. Вот и все. Вот все, что я жду. И надеемся все-таки, что наш Майдан и все привели к такому, чтобы наши слова не расходились с делом.
Обещают мало проверок, обещают э, м, коррупцию убрать. Ну, обещают много, а там как получится.
Херсонців цікавило, зокрема, питання громадського контролю за діяльністю С Ф Р. Перший заступник голови Державної фіскальної служби повідомив, що такий контроль здійснюватиме громадська рада, яка надаватиме пропозиції щодо проєктів нормативно-правових актів та проводитиме їх антикорупційну експертизу.
Я думаю, що на рівні Києва, де буде центральний офіс служби фінансових розслідувань, це буде окрема громадська рада. Я думаю, що було б краще створювати окремі на рівні областей. Це більш якраз компетенція громадськості, хто туди повинен заходити і чи то люди дійсно об'єктивні. Я казав і повторюю, ми повинні упередити туди попадання людей, які би лобіювали виключно свої інтереси, або інтереси тих, когось в службу провести, або розібратися з конкурентом.
Пріоритетними напрямками роботи відомства будуть боротьба з тіньовою економікою, відмиванням коштів, одержаних злочинним шляхом, корупцією і контроль за витратами чиновників. Кандидати для роботи у службі проходитимуть жорсткий відбір. Працюватимуть у ній мають лише чесні молоді фахівці. Одним із етапів конкурсу для майбутніх співробітників може стати проходження тесту на детекторі брехні. У той же час рівень заробітних плат співробітників С Ф Р планують збільшити на вісімдесят-сто відсотків від того, що нині отримують фіскали.
Вот эти условия должны быть созданы прозрачные, нормальные, ибо только по его деловым и моральным качествам он четко должен понимать, никто другой, никакой мажор не должен зайти на, на его место, которое, в принципе, то, значит, должно определять, еще раз говорю, сотрудника именно по этим качествам, а не по каким-то, не дай бог, за деньги там или по знакомству.
Тим часом уряд вже оприлюднив концепцію реформування податкової системи України. З документом можна ознайомитися на сайті Херсонського територіального органу Державної фіскальної служби. Послухати про зміни у податковому кодексі особисто з вуст вузьких спеціалістів. Таку можливість надав бухгалтерам Херсонщини, Миколаївщини та Одещини вісник Міністерства доходів і зборів. Офіційне видання відомства організувало великий семінар з актуальних та проблемних питань у сфері оподаткування. Послухати лекції від спеціалістів приїхати як керівники підприємств, так і бухгалтери, яким ці знання допоможуть у поточній роботі. Крім місцевих підприємців та миколаївців, на захід вирушила і херсонська делегація, а разом з ними і наша знімальна група.
Семінар розпочався з актуальних тем для платників. Сплата податків на прибуток, на додану вартість, на доходи фізичних осіб має багато нюансів, розібратися з якими, маючи під рукою лише податковий кодекс, дуже важко. Тому міндоходівці з допомогою офіційного видання відомства влаштовують подібні семінари із залученням провідних спеціалістів.
Максимально мы постарались ответить на все заданные вами вопросы. На какие-то вопросы предоставили, возможно, неполные ответы, на что-то э, э, ответы будем готовить дополнительно, потому что все сейчас в стадии обсуждения.
На подібних семінарах спеціалісти розказують не тільки всі нюанси законодавства, але й вислуховують проблемні питання, з якими стикаються бухгалтери у своїй роботі. Відповідні звіти спрямовують до міністерства, де їх аналізують, а потім видають офіційні роз'яснення, ознайомитися з якими можна на офіційному сайті структури.
Мы присутствовали в Одессе на семинаре, который помог бухгалтерам не э, на бумаге, не в интернете, а практи- по- практически услышать ответы на вопросы с э, уст э, работников и специалистов Министерства доходов и сборов, теперь уже э, переименованной фискальной службы, на актуальные воп- э, вопросы, которые их интересовали по налогообложению, по военному сбору, по э, подоходному налогу, задать их э, вживую и услышать на них э, ответы, э, которые, которыми можно будет в дальнейшем руководствоваться.
Сегодняшний семинар, он крайне важен э, с той точки зрения, что мы получаем из первых уст информацию о тех реформах, которые сегодня происходят в правительстве и, в частности, в налоговом блоке.
Особливе зацікавлення у присутніх викликав нещодавно запроваджений військовий збір, сплачувати який доведеться починаючи із серпня.
Вопросов очень много. Как всегда, мы все меняем, как всегда все это сам. Но что внушает оптимизм, что вот люди как-то вроде бы переживают за это дело. Вот очень понравился заместитель. Рассказал все понятно, как что. То есть мне понравилось. Как бухгалтеру мне понравилось.
Налог э, военный этот э, тоже все доступно объяснили.
Прочитать можно много, но э, текущие вопросы, во-первых, э, очень много нового, которое мы не знаем. И а здесь говорят, а потом мы уже уточняем в интернете, звоним и в консультацию в киевскую. Поэтому, ну, семинар очень понравился.
Подібні семінари проходять постійно після істотних змін у законодавстві. Делегатів обирають за кущовим принципом і ось збирають в одному з обласних центрів регіону. Після введення військового збору Державна фіскальна служба проводить чимало роз'яснювальної роботи щодо його нарахування. Влаштовують семінари, онлайн-консультації, роблять публікації у офіційному виданні відомства. Але суб'єкти господарювання часто більше довіряють словам високопосадовців, тому наші кореспонденти порушили це питання під час спілкування із заступником начальника головного управління Міндоходів у Херсонській області Валерієм Шмуряновим.
Хоча військовий збір становить лише півтора відсотка від нарахованої заробітної плати, за попередніми підрахунками Херсонська область має сплатити до державного бюджету більше семи мільйонів гривень цього податку.
Объектом налогообложения сбором являются доходы в форме заработной платы, а также другие поощрительные и либо компенсационные выплаты и вознаграждения, которые начисляются работнику в связи с трудовыми отношениями или по гражданско-правовым договорам. Также с- под э, налогообложение этим сбором э, попадают выигрыши в государственную и не в государственную лотерею, а также выигрыши в азартные игры.
Військовий збір зараховується за місцем реєстрації підприємства в державний бюджет України на розрахункові рахунки, відкриті в органах казначейської служби.
Любой плательщик, который облати- обратится в ЦОП, Центр обслуживания пла- плательщиков, так, который существует у нас э, во многих инспекциях, он там найдет с- свободно эти счета. Также счета размещены на веб-сайте э, областной э, налоговой службы, в инспекции, на сайте э, фискальной государственной службы Украины.
У бухгалтерів виникли питання щодо термінів нарахований та виплачений доходи у цьому законі. Тому у відомстві озвучили своє трактування таких норм, яким можна користуватися і при здійсненні розрахунків.
Начисленные до третьего августа, но выплаченные после третьего августа доходы не подлежат налогообложению налоговым сбором, н- э, э, налогообложению военным сбором.
Всі ці роз'яснення можна використовувати при обчисленні відрахувань по договорах цивільно-правової відповідальності.
Еще раз хотел бы обратиться ко всем гражданам Херсонской области, юридическим, физическим лицам м, и всем остальным субъектам предпринимательской деятельности, учитывая актуальность этого вопроса, э, оплатить вовремя в августе месяце этот сбор в государственный бюджет, учитывая, что сейчас вы знаете, какие проблемы существуют у нас. Еще раз подчеркиваю, что этот сбор идет именно в государственный бюджет, поэтому надеемся на ваше понимание и поддержку, и заранее могу сказать вам спасибо.
Проте, крім подяки за своєчасно перерахований збір, у відомстві попереджають, що існує відповідальність за нехтування нормами закону. Вона прирівнена до санкцій за ухилення від сплати податку на доходи фізичних осіб. Про військовий збір та суперечливі норми у законодавстві роз'яснити взялися й працівники Державної податкової інспекції у місті Херсоні. Для цього провели семінар, де ґрунтовно розповіли про всі нюанси. Захід викликав чималу зацікавленість бухгалтерів, і до зали засідань Дніпровської у місті Херсоні Ради прийшла чи не рекордна для таких семінарів кількість відвідувачів. Не всі, прочитавши закон, змогли розібратися з методикою нарахування та сплати податку. Інспектори не тільки роз'яснювали всі норми, а й відповідали на запитання, яких під час обговорення виникло чимало.
Этот военный сбор распространяется на заработную плату. Те, что уже начислена заработная плата после третьего августа, то э, являются плательщиками уже этого сбора.
Цей збір стосуватиметься приватних підприємців лише у разі, якщо у них є наймані працівники.
Частные предприниматели на э, любой группе налогообложения, то есть то ли это на, на общей системе, то ли это на едином, не являются плательщиками сбору военного сбора, э, но э, платят военный э, сбор только за своих наемных работников.
Від військового збору потім перейшли до обговорення інших питань. Багато з них стосувалися нарахування зарплати мобілізованим працівникам.
На час мобілізації за працівником зберігається робоче місце і середній заробіток. Середній заробіток – це є заробітна плата. Відповідно, із заробітної плати проводяться всі утримання, які передбачені чинним законодавством.
Все більше людей цікавлять питання участі у добровільному пенсійному страхуванні. У цьому люди починають покладатися не тільки на державу, а й на самих себе.
Платників цікавило заключення договорів з непрацюючими громадянами про добровільну участь, як це можна оформити, де це можна оформити і термін, на який укладається цей договір. В управлінні пенсійного фонду можна звернутися за номером телефону двадцять три сімдесят п'ятдесят, тобто там приватні підприємці, інші там, бухгалтери і керівники отримують відповідну інформацію, яка їх цікавить.
Подібні семінари організовують постійно. У податковій інспекції слідкують за актуальністю питань, з якими стикаються підприємці у своїй роботі, готують роз'яснення та консультації. Тим більше, що періодично набувають чинності ті чи інші законодавчі акти, які регулюють діяльність суб'єктів господарювання.
Тематику семинара можно уточнить по телефону тридцать два семьдесят четыре ноль два, а также мы всегда сообщаем в прессе, на радио, телевидении и на сайте Главного управления доходов и сборов Херсонской области.
А на цьому наша передача завершена. Дивіться головний канал області. Ми оперативно інформуємо про всі події, які стосуються фінансового благополуччя жителів області. До побачення.